Краща подруга вашої дванадцятирічної доньки просить позичити у неї найкращу сукню. Ваша донька не хоче ділитися саме цією сукнею, але все ж таки погоджується. Якою буде ваша реакція? Хтось скаже: Машенька, умнічка, хороша дівчинка, ділиться з усіма, прямо пишаюся нею. А чому Машенька повинна ділитися сукнею, якою вона ділитися не хоче? Тому що так сказав Ленін, що треба ділитися? Тому що вона буде поганою для цієї подружки, якщо не буде ділитися сукнею? Це, до речі, стосується і сина, який віддає улюблену іграшку тільки для того, щоб з ним продовжували дружити. Це той знак, який має насторожити батьків. І насторожити тут повинно не те, що ви на останні гроші купили нове плаття, а вона ще здасть той Гансі, яка його запачкає, поставить п'ятна і потім ви їх не відстираєте. Ні. Насторожить повинно те, що ваша дитина не може сказати «ні», не може захищати особисті кордони. Варто пояснити дитині, що її не будуть любити більше, якщо вона буде поступатися своїми інтересами заради інших. Одна справа, коли у вашої доньки є сукня, і подружка просить її позичити цю сукню, і ваша донька хоче поділитися з подружкою, і вашій доньці добре від того, що вона поділилася цією сукнею. І зовсім інша справа, якщо ваша дитина не хоче, щоб хтось, окрім неї, одягав цю сукню. Якщо вона для неї важлива, але вона все одно погоджується, бо Танька з сусіднього під'їзду не буде з нею дружити. Тому що у дитячому віці це сукня, а у дорослому житті це позичити останні гроші, а потім сидіти без хліба, щоб бути гарним другом. Це йти на зустрічі, на які ти не хочеш іти, проводити там нудно час тільки для того, щоб догодити комусь. Це робити на неулюбленій роботі, тому що якось неудобно сказати начальнику, що я хочу уволитися, що робота ця не дуже, що мені тут погано. Варто також навчити дитину, що відстоювати свої кордони – це не значить грубити і бути злюкою, а значить не погоджуватися на те, від чого тобі буде погано.